Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про важливі речі, речі, на які, напевне, кожному з нас треба звернути увагу. Що таке шахрайські схеми? Нові і старі шахрайські схеми. Знаєте, мені здається, що ми про це все з вами знаємо вже все, але ні, не все. Шахраї постійно вдосконалюють свої схеми, шахраї постійно над цим працюють. І виходить так, що люди все одно на це, так би мовити, ведуться. Що б там не було, але треба бути інформаційно озброєним, щоб розуміти, як не потрапити ось в таку халепу. Сьогодні в нашій студії Павло Берназ, оперуповноважений управління карного розшуку ГУНП в Одеській області. Вітаю вас, Павле. Дякую, що прийшли, і дякую, що будете нам зараз проводити такий невеличкий лікбез.
Добрий день. Дякую.
Давайте почнемо взагалі з самого початку. Що взагалі таке шахрайство? Визначення цього терміну.
Дякую за запитання. Дивіться, що таке шахрайство передбачено в Кримінальному кодексі. Там є відповідна стаття сто дев'яносто, яка передбачає, що шахрайство – це заволодіння чужим майном або придбання права на майном шляхом обману чи зловживання довірою. Як я вже сказав, саме Кримінальний кодекс передбачає поняття шахрайства, і хочу ще додати, що шахрайські дії розпочинаються з того, коли сума спричиненого матеріального збитку розпочинається з трьох тисяч двадцяти восьми гривень, і законодавець в нас передбачив п'ять частин в цій сто дев'яностій статті, так, і відповідальність за вчинення шахрайства в нас розпочинається від штрафу, який мінімально зараз становить тридцять чотири тисячі гривень, і максимальне покарання законодавець встановив як двадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Угу. Але це, мабуть, коли йдеться про особливо е, значні е, розміри шахрайства, правильно я розумію?
Да, це мова йде, коли е, сума спричиненого матеріального збитку е, в особливо великих розмірах, або коли шахрайство вчиняється організованою групою.
Угу. Скажіть, будь ласка, який підрозділ поліції займається цією темою? Ми ж розуміємо, що поліція – це така узагальнена структура, куди можна звертатися, якщо виникають ось такі питання з приводу правопорушень. Але шахрайство, напевно, це окрема стаття.
Е, так, е, відповідно до чинного законодавства, компетенція протидіяти фактам шахрайства віднесена до органів національної поліції.
Угу.
Розслідування шахрайств віднесено до підслідності органів досудового розслідування, тобто слідчих національної поліції, і оперативне супроводження здійснюють підрозділи кримінальної поліції.
Угу. Тепер давайте будемо деталізувати. Які є методи, які є схеми?
Так, будь ласка.
Я не випадково сказала на початку, що ми постійно, ну там, Частіше чи по-різному буває, читаємо цю всі новини у мережах, так, бачимо в офіційних джерелах. Сталося таке шахрайство чи таке, методи і способи абсолютно різні. Більш того, мені здається, що ми начебто їх більшість знаємо. Вони старі, та, старі і зарекомендували себе, і все одно шахраї ж теж не стоять на місці.
Так.
Шахраї теж розвиваються і теж вдосконалюються, на жаль. Так? Тому давайте так, по методам пройдемося.
А, так, мені зрозуміло ваше питання. Ми знову ж таки повертаємось в, до нашого законодавства, до статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. І е, хочу вам пояснити, що е, ми поділяємо всі е, шахрайства, я би так сказав, на прості та складні. Так?
Угу.
Е, забігаючи одразу наперед, е, складні шахрайства – це ті шахрайства, які, які вчиняються з використанням, з використанням електронно-обчислювальної техніки. Так?
Угу.
Тобто зараз стрімкий розвиток сучасних технологій, і тому шахраї також використовують цю, цю техніку електронно-обчислювальну для вчинення кримінальних правопорушень.
Що це саме може бути?
Так?
Від телефону, так?
Да, це, це всі сучасні інформаційні технології, це мова йде перш за все про персональні комп'ютери, мова йде про смартфони, мова йде про е, інтернет-зв'язок, про інтернет-банкінг, про соціальні мережі, про е, різноманітні месенджери.
Тобто будь-яка? Угу.
Е, Всі ці сучасні технології використовують шахраї е, під час вчинення кримінальних правопорушень.
Як же вони раніше жили, коли не було сучасних <laughs> технологій?
А тут ми повертаємось до простих способів вчинення шахрайства, і це, так би мовити, розмовний жанр.
Ага. Угу.
І е, якщо ми будемо казати про найбільш поширені способи вчинення шахрайства, про прості шахрайства, так, то ми е, можемо виділити наступне.
Так, так. Угу.
Так? Це е, коли шахраї е, телефонують майбутній жертві, представляються, наприклад, представником е, Служби безпеки банку, і під час розмови повідомляють жертві інформацію про те, що здійснюється несанкціонований доступ до банківського акаунту цієї людини, і що необхідно терміново перевести гроші з банківського рахунку цієї особи на інший безпечний рахунок, щоб в подальшому здійснились безпекові заходи і гроші повернуться, наприклад, через декілька годин або наступного дня.
Угу.
в зворотньому порядку. Але, як ми розуміємо, гроші вже не повертаються. Так?
У мене таке було.
Тому,
Я просто я вас слухаю і просто згадую свою ситуацію. Ну, звісно, що так, мозок включився, але ж вони розраховують дуже часто е, на людей похилого віку, які не дуже володіють інформацією взагалі, вони розраховують на людей.
да, тому,
І знаєте, на таку, ем, вони дуже швидко це роблять і роблять так, що людина а, просто на якийсь момент припиняє думати. І саме, я думаю, що на оцих всіх емоціях такі речі відбуваються.
ви знаєте, я би хотів відмітити, що ті особи, які шахраї, які безпосередньо спілкуються з потерпілими особами, вони психологи.
Угу.
Вони це роблять багато разів кожного дня. Вони вже на початку самого, самої розмови можуть встановити, як буде розвиватися в подальшому таке спілкування, чи зможуть вони заволодіти такою інформацією, чи ні.
Угу.
І якщо в них щось не виходить, то вони переривають таку бесіду і телефонують іншій особі. Вони цілий день ось так методично телефонують особам, поки не натраплять на таку особу, яка е, зацепилася, яка їм відповідає, яка виконує їх вказівки.
Угу.
І як вірно ви підмітили, дійсно люди похилого віку, і більш за все це стосується жінок, вони найчастіше стають потерпілими саме від таких протиправних дій.
Чи часто вони потім звертаються до поліції?
Ну, відслідкувати, чи всі особи звернулися до поліції, ми не маємо такої статистики, але це дуже поширений спосіб вчинення кримінального правопорушення, такого як шахрайство, і дуже багато осіб звертаються саме за такими фактами.
Неможливо, так.
І, і більш того, це, цьому способу вчинення шахрайства вже багато років.
Скажіть, під... Так, він старий як світ, так.
І хочу, і хочу сказати, що, на жаль, він не втрачає своєї актуальності. І щодня є особи, які е, потрапляють до такого виду шахрайства, стає, стають потерпілими особами.
Напевно, ми всі мало про це все ж таки говоримо. Напевно, мало попереджаємо, якщо люди все ж таки потрапляють у це.
Так?
Скажіть, чи під час війни збільшилася кількість таких шахраїв, чи ви підмітили таку статистику, чи ні? Чи їх завжди було традиційно немало, скажімо так?
Е, ні, кількість таких шахрайств не збільшилася.
Не збільшилося.
Е, мабуть, може, навіть зменшилася, тому що кількість населення, яке зараз виїхало за межі України, дуже велике, а злочинність, вона прив'язана до кількості населення, розумієте?
Угу. Угу.
Тому такі факти, да, немає, немає прямого зв'язку, але такі факти були і, на жаль, є.
Тобто прямого зв'язку немає із війною, і з цим всім.
А чи е, є факти, ну, мені здається, що з'явився і новий вид шахрайства, хоча, можливо, він за старою схемою, це шахрайство, яке стосується, на жаль, наших військовослужбовців, а, а чи волонтерів. Буквально от нова інформація, так, такий, такий собі званий бізнесмен, який на автівках для військових заробив там більше шістнадцяти, здається, тисяч доларів, і це було три, так, три автівки, здається, які були їм привласнені і реалізовані, власне, ті автівки, які були саме для наших військових.
Так, да.
Це новий вид чи схема стара все одно? Просто категорія військовослужбовців нова під час війни?
Е, так. Е, дивіться, злочинність – це соціальне явище. І коли в соціумі відбуваються певні зміни, і, відповідно, злочинність пристосовується до таких змін.
Угу. Угу.
І, на жаль, в нашій країні зараз відбувається війна, і з'явилися нові відносини. Ці відносини, ну, наприклад, як ви кажете, пов'язані з волонтерством. І е, шахраї е, також використовують цю схему для того, щоб вчиняти свої протиправні дії. Але я хочу сказати, що е, такі е, кримінальні правопорушення є, відносяться до категорії контрольних, і е, слідчі Національної поліції і кримінальна поліція, управління карного розшуку приділяє максимально уваги для того, щоб е, розслідувати такі справи і затримувати е, злочинців, для того, щоб припиняти їх злочинну діяльність. І е, хочу також додати, що е, така група злочинців недавно була затримана, і якщо це громадян цікавить, то ви можете побачити інформацію на офіційному сайті Національної поліції чи на офіційному сайті Головного управління Національної поліції в Одеській області. Там детально розписано про такий факт, який відбувся ось на, на цьому тижні.
А наскільки взагалі складно працювати з такими шахраями, знайти їх і покарати?
Розслідування такої категорії кримінальних правопорушень, воно дійсно складне. Воно вимагає кропіткої роботи і в зв'язку з тим, що шахраї використовують цифрові технології, то і розслідування в зворотньому порядку також йде, так скажемо, технологічним процесом. Так?
Угу.
Якщо використовується інтернет-зв'язок, якщо використовуються соціальні мережі, якщо використовується інтернет-банкінг, якщо використовується е, месенджери, так? То і розслідування в зворотньому порядку йде від того, що аналізується цифровий слід, який був залишений в цьому інтернет-просторі чи цифровому просторі.
Угу.
Для цього, ну, ми розуміємо, що шахрайство направлене на заволодіння чужим майном. І шахрайство закінчується, як правило, тим, що і воно в нас вчиняється дистанційно, тобто прямого контакту між потерпілою особою і правопорушником немає. І е, ми йдемо від того, від сліду цифрового і сліду від грошей. Тому що е, коли злочинці отримують е, грошові кошти, відповідно, це відбувається всередині інтернет-банкінгу.
Угу.
І е, тому під час розслідування проводяться слідчі розшукові дії. Так, ми отримуємо е, в суді ухвали на проведення тимчасового доступу до банківської таємниці, аналізуємо цю інформацію, е, вона дуже, так скажемо, кропітка. Аналізуємо інформацію, і вона характеризується тим, що злочинці дуже часто користуються тим, що грошові кошти не знімаються з першого банківського рахунку, на який вони надійшли, а ці грошові кошти вони перекидаються на три, чотири або п'ять банківських рахунків.
Угу. Тобто плутають шляхи, да?
Да, плутають, да, плутають свій цифровий шлях, свій цифровий слід.
Це зрозуміло. Угу. Угу.
І ми повинні все це аналізувати. І дуже часто грошові кошти виводяться за межі банківської системи України. Зараз є, є різноманітні можливості виведення грошових коштів на електронні гаманці і так далі, і тому подібне. Тому це дуже складна і кропітка робота, яку ми повинні, дотримуючись чинного законодавства, виконати і довести винуватість осіб, які вчиняють шахрайські дії.
Ну і, напевно, жертвам повернути ці кошти не завжди вдається, правильно я розумію? Чи, чи вдається? Як...
Дивіться, законодавство, кримінальне процесуальне законодавство побудовано таким шляхом, що якщо викрита особа, яка вчинила кримінальне правопорушення, і то ця особа на будь-якому етапі досудового розслідування або судового розгляду може відшкодувати спричинений матеріальний збиток потерпілій особі.
Чи... Угу. Угу.
Це може відбутися як під час досудового розслідування, так під час і судового розгляду. Якщо це добровільно не відбулося, то тоді суд, коли буде виносити вирок, то в обов'язковому порядку визначається спосіб відшкодування завданого матеріального збитку.
Угу.
І якщо такий е, е, матеріальний збиток доведений, встановлений, розмір матеріального збитку встановлений, то тоді після судового вироку вже буде примусово
Стягнувати, да. Угу.
примусове стягнення матеріального збитку.
Зрозуміло, звичайно, що краще до цього не доводити, да? Тому коли вам телефонує е, щось таке незрозуміло, то що, покласти слухавку? Не спілкуватися взагалі, от яка ваша рекомендація?
Ну, дивіться, рекомендації щодо того, щоб не стати жертвою шахраїв. Ну, по-перше, я би рекомендував це необхідно захищати свої персональні дані.
Угу.
До персональних даних я би відніс, перш за все, це інформація про паспорт громадянина України, про індивідуальний податковий номер, про ваш абонентський номер, про ваш фінансовий номер. Фінансовий номер – це, це абонентський номер, тобто телефонний номер, який людина при оформленні банківського рахунку залишає в банківській установі для зворотнього зв'язку.
Угу.
Це дуже важливий елемент, тому що за допомогою фінансового номеру здійснюється не тільки зворотній зв'язок, а й безпекова складова під час користування банківським рахунком. Так? Тому за цим потрібно слідкувати. Також е, необхідно е, слідкувати за тим, щоб не розголошувати номер свого банківського рахунку, номер своєї банківської картки. Так?
Угу.
А також всі ми знаємо, що на зворотньому, на зворотній стороні банківської карти є так званий сі ві ві-код, який також є складовою частиною безпеки користування банківським рахунком.
Так, так.
Так? Крім того, не розголошуйте інформацію з приводу, з приводу вашої електронної пошти та паролю до неї, а також логіна та пароля входу до вашого банківського акаунту.
Угу.
Тобто ось цей комплекс інформації, який намагається отримати правопорушники для того, щоб здійснити шахрайство.
Угу. Тобто до своїх персональних даних треба ставитися дуже-дуже уважно.
Так.
А якщо вже а, щось із цієї ланки стало відомо, то найменше, що можна робити, а, це все ж таки не продовжувати розмову, так? Чи що? Потім номер змінювати вже, якщо вони подзвонили?
Якщо,
Що робити далі?
і якщо вам просто зателефонували і ви не повідомили будь-якої інформації, вашої приватної інформації, нічого страшного.
Угу. То нічого страшного немає.
Но якщо е, ви вже повідомили частину інформації, то е, ви завжди можете скористуватися гарячою лінією банківської установи для того, щоб перш за все заблокувати рух коштів на вашому банківському рахунку.
Угу. Угу.
Це зараз робиться оперативно за допомогою телефонного дзвінку.
Тому, по-перше, блокуйте свій банківський рахунок, щоб не було руху коштів.
Угу.
Ви завжди можете в подальшому звернутися до банківської установи або відкрити новий рахунок, або отримати нову банківську картку і продовжити, да, продовжити користування.
Ну так, це не є проблемою, насправді так. Яку, ну...
Саме головне, звернітесь якомога, якомога швидше до банківської установи та заблокуйте рух коштів на вашому, на вашому рахунку.
Угу.
Це перше, що треба зробити.
Так, е, і скажіть ще, будь ласка, чи під час свят шахраї активізуються, чи немає е, такої, е, такого досвіду у вас? Чи вони завжди активні <laughs> і завжди готові працювати?
Дивіться, да, шахраї, шахраї працюють кожного дня, але статистично ми бачимо, що у суботу та неділю зменшується кількість саме звернень.
Угу.
Але е, ні, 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 ні.
У них є вихідні теж, так, <laughs> бачите, напевне.
Я ж акцентую увагу, що частково зменшується у суботу та неділю кількість звернень громадян, але якщо проаналізувати, в які дні вчинились протиправні дії, то протиправні дії вчиняються у будь-який день тижня.
Будь-який день.
Да.
Угу.
Будь-який день тижня.
Отже, треба бути завжди дуже уважним і завжди а, реагувати на усі ці листи від далеких родичів. Це ж теж, так, один із механізмів, насправді, шахрайства, які надходять на електронну пошту. Чи тут дії завжди однакові? Ми що, не реагуємо? Чи, чи, ну, ми ж не повідомляємо поліцію кожного разу, коли надійшов лист від якогось далекого родича і тебе знайшли там хтось. Ну, ці всі знають, я думаю, що, напевно, більшість наших глядачів були теж а, ну, жертвами, умовно кажучи. Сподіваюся, що не стали все ж таки, але шахраї намагалися це зробити.
Так, ви знаєте, на професійному слензі один із способів вчинення шахрайства називається фішинг. <laughs> Тобто рибна ловля, розумієте?
Так, так.
Тому дійсно, як ви кажете, шахраї виманюють потерпілих осіб, закидують їм приманку в якості будь-якої інформації для того, щоб ті відповіли і щоб в них почалося спілкування.
Угу. Тобто хоча б якась відповідь їм вже є.
Тому що, да, перше, перше, що їм потрібно, це увага.
Так, так.
Увага і мінімальні відповіді. І під час такого спілкування людина може від простої відповіді дійти до максимальної відповіді і повідомити шахраям всю інформацію, яка їм потрібна для того, щоб потрапити, наприклад, до банківського акаунту і зняти з нього всі грошові кошти.
Угу. Так, це про те, що ви говорили. Вони дуже класні психологи, і вони цим дуже користуються. Тобто початок роз- розмови – це вже ви вже у полі зору шахрая, і вже треба розуміти, що процес почався.
Да. Так. І, і розумієте, вони не лише, ну, я вже казав, що простий спосіб е, це розмовний жанр, да? Це спілкування безпосередньо або спілкування під час відправлення та отримання смс-повідомлень.
Угу.
Так? Вони це дуже професійно і технологічно роблять. Але е, також хочу звернути увагу про те, що шахраї дуже технічно і технологічно підковані. Так? Вони знають про всі особливості, е, е, саме технологічні особливості. Ось я вам зараз наведу один приклад е, способу вчинення шахрайства, який нещодавно лише з'явився. І ми дуже здивувалися, що така схема працює. І вона розпочинається з того, що коли звертаються до людини в телефонному режимі на телефон одного з операторів мобільного зв'язку, то мова під час спілкування не йде про грошові кошти. Мова йде про те, що людині пропонують е, збільшити е, якість інтернет-зв'язку. Кажуть, що зараз відключення світла, а вам потрібно бути завжди на зв'язку.
Ну, тобто, начебто в тему, так? Начебто в тему, насправді, так.
Да, тобто, тобто привід для початку спілкування розпочинається з того, що це представники інтернет-компанії, телефонної компанії, ми хочемо вам за, в рамках, в межах вашого ж бюджету, вашого ж пакету збільшити якість інтернет-зв'язку.
Угу. Угу.
Ну, людина каже, добре, я, я хочу, щоб так відбулося. І тоді такій людині повідомляють, що необхідно тоді здійснити деякі технічні налаштування. Розумієте?
Угу.
В цей час злочинці входять до е, акаунту е, цього абоненту е, на іншому пристрої, так, і хочуть зайти, але система безпеки каже, що необхідно е, код підтвердження.
Угу.
Людина в цей час, коли з нею спілкуються, людині кажуть, що вона зараз від оператора мобільного зв'язку отримає такий технічний код. Людина отримає такий код і повідомляє, повідомляє злочинцям, тому що людина не розраховує, що це шахрайство пов'язане з матеріальним збитком.
І, звісно, його говорить, так. Угу.
Людина думає, що це зовсім інша тема. Але в цей час шахраї отримують цей код, вводять його відповідну програму і отримують доступ до акаунту цієї людини. І тоді вони блокують фізичну сим-карту цієї людини і активують цифрову карту, віртуальну сім-карту. І прив'язують її до нового мобільного пристрою. І коли злочинці отримали доступ до сім-карти, коли вони отримали доступ до мобільного пристрою нового, то вони вже заходять до акаунту банківських установ.
Взагалі без проблем.
Розумієте? І тоді от ми повертаємось до того, що я вам розповідав про фінансовий номер.
Слухайте.
Тому що людина свій номер залишила в банківській установі. Вони заходять, вони заходять в один банк, другий, третій, поки, поки не отримують відповідь, що, вони, що ця людина є клієнтом саме цього банку.
Слухайте, а як же убезпечитись від цього взагалі?
І тоді вони потрапляють вже на аккаунт, тобто обліковий запис цієї банківської установи. І далі відбувається зняття грошових коштів, які є на цьому рахунку, підвищення кредитного ліміту, зняття цих, цього кредитного ліміту, перехід до е, мобільного додатку «Дія», отримання доступу вже і до документів цієї особи, е, подача заявки на мікрозайми, е, отримання кредитів в інших банківських установах, розумієте?
Угу. Боже, страшні речі ви говорите.
Страшні речі.
Так, а як, а як бути все ж таки уважним?
Тому, тому, тому,
А як не потрапити на оцей гачок шахраїв і куди звертатися, якщо вас щось е, схвилювало?
тому, тому я кажу, повертаючись до того, що перше, що потрібно зробити людині, якщо вона відчула, що вона вже попала на гачок шахраїв, це потрібно звернутися до банківської установи і заблокувати рух коштів на своєму банківському рахунку.
Блокуйте, блокуйте, так. Угу. Угу.
Це саме головне, тому що кінцева мета шахраїв – це заволодіння чужим майном.
Ну, звісно, так. А потім, потім просто ви змінюєте картку і все, так?
Розумієте? Перше, перше, що необхідно зробити, ми вже третій раз про це кажемо, це терміново звернутися до банку і заблокувати рух коштів на банківському рахунку.
І це. Але якщо таке вже сталося і не встигли, то звертатися куди? До поліції.
Якщо це сталося, так, необхідно звернутися до поліції, але е, е, необхідно е, всю інформацію, яка залишилася на вашому телефоні, необхідно зберегти. Необхідно зробити скріншоти екрану, тому що е, переписка, наприклад, е, в е, месенджерах, таких як Viber, WhatsApp або Telegram, або інших, може бути в односторонньому порядку видалена іншою стороною.
Угу. Угу.
Розумієте?
Угу.
Е, тому, будь ласка, робіть скріншоти і зберігайте е, ту інформацію, яка була під час переписки.
Угу.
Розумієте? Це по-перше. Е, По-друге, в поліцію необхідно звернутися якомога швидше. Якомога швидше, тому що в поліції є також технології, які дозволяють оперативно звернутися до банківської установи і е, заблокувати рух коштів е, на рахунку. Розумієте? Це також може призвести до того, що е, грошові кошти в подальшому можуть бути повернуті на е, рахунок потерпілої особи.
Отже, діяти, діяти треба, так, а не сидіти, і точно не сидіти і не плакати, тому що це нічим не допоможе, а діяти.
Необхідно діяти, так. Необхідно звертатися до поліції, так.
Ну, я дуже сподіваюся, що нас сьогодні почули, тому що шахраї не сплять і справді так, і вони працюють завжди, як ви правильно сказали, чи то свята, чи то вихідні, у них цього немає. І розраховують саме на отаку не, неуважність, насправді. Неуважність і е, малоінформованість людей. Оце все спрацювати може проти вас, тому будьте уважні завжди. А, і якщо так сталося, що ви вже зрозуміли, що ви на гачку, перше, що робите, це телефонуєте до банку. Ну, а друге, що ви робите, це відправляєтеся до поліції, якщо вже не встигли зателефонувати до банку.
Так.
Павло Берназ, оперуповноважений управління карного розшуку ГУНП в Одеській області, був в нашій студії. Ми говорили сьогодні про те, що шахрайство, на жаль, залишається. Ну, власне, не Україна не єдина країна, де це існує. Я думаю, що в будь-якій країні якийсь відсоток певний шахраїв все одно є, вони продовжують працювати. Але для того, щоб їм не було з чим працювати і не було можливості отримати свою вигоду, треба, щоб ми всі з вами були більш уважними і не велися на ось ці гачки. Тому будьте уважними, і нехай у вас все буде добре. Дякую вам. Побачимося на Першому міському.
Дякую.
До зустрічі.
Дякую.